Що ж, одне із частих питань наших клієнтів – як все ж завантажити ключ в касу? Для цього нам буде потрібна флешка, на яку ми завчасно записали ключ, перехідник під флешку, він йде в комплектації зі смарт-касою, і сама смарт-каса. Вставляємо флешку в перехідник, перехідник з флешкою в касу. На смарт-касі з'явиться меню, де потрібно надати доступ. Це означає, що саму флешку каса відображає. Надаємо доступ, переходимо в розділ «Зміни», натискаємо «Налаштування», вмикаємо фіскальний режим. Після цього натискаємо «Підвантажити ключ Е Ц П». І тут в нас виникає меню відкриття зміни і дуже подібно до сайта платника податків, як авторизовуєтесь. Натискаємо «Оберіть файл ключа». З флешки обираємо самий ключ. Обираємо орган, який видав нам ключ, та вводимо пароль до ключа. Натискаємо «Продовжити». При успішному введенні даних в нас виникає меню «Успіх». На цьому все.
Смарт Каса. Дивіться, що ми вам підгнали. Смарт Каса.